Наш лайфхак. Що робити, якщо на підлозі не вистачає сучків? Да, таке буває. Для прикладу, ми виготовляємо стенди для наших дилерів, і приходить у нас від постачальника сортування натур. Ну, як бачимо, сучків тут немає. Відповідно, ось таку от ламель ми не можемо дати на стенд, де має бути в нас сорт натур. Тому що клієнт замовить по стенду, до нього приїде з сучками і будуть дуже багато питань. Тому зараз ми максимально стараємося, щоб в нас стенд відповідав заявленому сортуванню. І завсклад у нас що пише? Зробити сучки. Тобто тоді береться спеціальна ця шліфувальна така машинка, вона називається. Ми його називаємо жужик і висверлюємо сучки. Бо іншого варіанту немає. Клієнт має отримати той продукт, який побачить на стенді. А бачите, тут натур загарний. Відповідно, в партії він може бути гірший. Дивіться, майже весь чистий. Тому будемо вимушені на ось таких от ламелях робити сучки, щоб в подальшому партія відповідала сортуванню, скажімо так. Я завжди кажу, краще клієнту показати гірше і прийде краще, ніж навпаки, показати краще, а прийде гірше. Тому, кого цікавить якісна інженерна дошка, замовляйте, компанія Shen.